Дидактична гра "Знайди свою тінь". Розвивати увагу, спостережливість, здорове сприйняття, мислення, мовлення дітей, закріплювати знання дітей про тварин, їх візуальне зображення, навчити дітей помічати відмінності між силуетами, знаходити тінь, виховувати любов до тварин. У нас на малюнку зображений горобчик. Давайте знайдемо силует горобчика. Де він? Так, правильно, це силует горобчика. А це черепашка. Де силует черепашки? Так, правильно, це силует черепашки. А це бджілка. Давайте поглянемо, де силует бджілки? Так, ось наша бджілка. А де силует пінгвіна? Так, правильно, ось він. Де силует їжачка? Так, правильно, це силует їжачка. Давайте поглянемо на картинку та знайдемо силует ослика. Так, правильно, це ослик. Хто це зображений на малюнку? Так, це оленятко. Давайте знайдемо силует оленятка. Так, це силует оленятка. На цьому малюнку хто зображений? Так, це білка. Де силует білки? Так, це силует білочки. Молодчинки. Дякую за увагу.